Всім привіт! Мене звати Ріна, я майже домогосподарка на дієті, і сьогодні я хочу з вами поговорити про власне дієти. А протягом останніх тижнів, місяців навіть, я дуже-дуже багато дивилась всяких відео україномовного в основному контенту про здоровий раціон. Раніше я дивилась виключно західних блогерів на цю тему, але дуже важко співставити американський спосіб життя і український. Тому я вирішила <laughs> звернутися до національного народного виробника, да, і стала поглинати дуже багато україномовного контенту на цю тему. І що я хочу сказати? Жодного адекватного я не знайшла. <laughs> Серйозно, я от дивлюся всіх цих нутриціологів, дієтологів, які приходять в супермаркет чи стоять от у себе вдома на кухні і показують продукти, які вони купують щотижня для здорового, збалансованого харчування своєї родини. І я дивлюся на це і думаю, люди добрі, а ви в якій країні живете? Тому що звичайна середньостатистична українська людина не буде харчуватись щотижня червоною рибою, авокадо, десятком видів сирів, горіхів, фруктів і так далі. Для нас фрукти взимку – це мандарини, яблука і банани іноді. Все. І червону рибу ми їмо, ну, не знаю, раз на місяць. На свята, не знаю. Я востаннє купувала на Новий рік. <laughs> Ну, ми взагалі рибу не дуже їмо. Але, ну, серйозно, я дивлюсь, ні, я знайшла дуже багато цікавих таких подкастового формату відео, де дієтологи, професіонали розповідали якраз, в принципі, про те, що я вам хочу розповісти зараз. Про те, як поєднати нутриціологію, дієтологію і здоровий глузд. Бо це найважливіше. Найважливіше, що ви можете зробити для свого здоров'я, це включити здоровий глузд, включити логіку і побудувати раціон для своєї родини. Тому що запам'ятайте раз і назавжди, те, що б вам дієтолог якийсь не написав, Ви не будете так жити все життя. А що, якби я була таким професіоналом, і я, чесно, я вже думаю про те, щоб піти навчитись, отримати сертифікат якийсь і почати причиняти добро людям, тому що я б, якби на їхньому місці, я б робила не так, я б не писала людям раціони, бо це не має сенсу. Ти написав раціон на тиждень, а на наступний тиждень, а через тиждень, а через місяць, як ці люди будуть харчуватись. Я б їм скоріше дала знання, розуміння того, як зробити це для себе, для самих себе самостійно взяти і написати цей раціон. І зараз вам, поки я ще не стала нутриціологом і не стала брати за це гроші, вам безкоштовно, я розкажу свої ідеї з цього приводу. На середині відео я зрозуміла, що я забула вімкнути лампочки. Тож почнемо. Спочатку то у мене є 5 основних правил, яким здоровий раціон має бути, і потім 5 порад, як зробити його, власне, здоровим. Тож, перше, здоровий раціон має вам подобатись. Якщо ви ненавидите те, що ви їсте, ну, всі це чули, та? Найкраща дієта – це та, якої ти можеш дотримуватись все життя. І це правда, бо давайте розглядати дієту не як щось короткочасне, як там, на тиждень, на місяць, а дієту як спосіб життя. Дієта як те, що ми їмо в цілому. І це не буде короткочасним, це не буде на місяць чи на два і схуднути до літа, а потім нажерти все назад. Ні, давайте вже робити це правильно, логічно. І да, я знаю, що ви зараз думаєте, Ріна, ну ти сама все ще важиш 100 кіло і ніяк не можеш схуднути. Я не можу схуднути, тому що я сама от тільки недавно стала все це робити. Тож, простежте за мною і побачите, чи ці всі правила працюють. Ось вам наочний експеримент, ось, буквально. Значить, ваш раціон має вам подобатись, ви маєте любити те, що ви їсте, чи принаймні не ненавидіти його. Звісно, ви не будете там любити кожну страву, ах, як це смачно, це неймовірно, я не можу дочекатись, коли я знову це приготую. Ні. Будуть страви, які нормально, ну, їсти можна. Будуть те, що, ну, так собі, але, ну, да, блін, воно таке корисне, ну, треба іноді потерпіти. Але загалом Ваш здоровий раціон має складатись з тих продуктів, які ви любите. Любите сир? Добре, їжте сир. Додавайте його там в кожну страву, тільки стежте за кількістю. Любите червоне м'ясо, та їжте стейки, ну, хоч щодня. Ну, якщо я не лікар, я не знаю точно, чи призводить червоне м'ясо до раку. Проконсультуйтесь з лікарем, чи можна їсти щодня стейк, і якщо лікар скаже, що можна, то їжте да скільки завгодно. Любите картоплю? Їжте картоплю, варіть, смажте, не перебираючи з олією, запікайте, там, робіть пюре, гратени, пастуший пиріг, запіканки, драніки та що завгодно. Картопля – це чудовий продукт. Любите яблука, да їжте ви щодня там яблуко з кожним прийомом їжі. Обирайте з усіх можливих варіантів, обирайте те, що вам подобається. Завжди. І, ну, потрішечки пробуйте щось нове. Наступне правило. Здоровий раціон має бути вам по кишені. Якщо ви не можете купувати манго і авокадо щодня і їх їсти, не купуйте. Це просто дуже логічно. Якщо ви не можете їсти пармезан, тому що він коштує, скільки там останнє я бачила, 600 гривень за кілограм, їжте моцарелу, яка є 200 гривень за кілограм, чи, ну, якийсь іще сир. Є нормальні сири, які коштують не 600 гривень за кілограм. Заміняйте або якісь інші шукайте варіанти. А якщо вони вам подобаються, ну, іноді можна купити те, що ви прям любите, якщо воно дороге, але це не буде основа вашого раціону. Дорогі продукти не повинні бути основою вашого раціону. Основою вашого раціону може бути курятина, бо вона дешева. Ми постійно їмо курку і іноді свинину. Яловичину ми просто не любимо, рибу ми не любимо. Тож курка, свинина. Щось іще, яйця, молочні продукти, картопля, вуглеводи. Краще зекономити на якихось речах, щоб витратити додаткові гроші не на шматок червоної риби, а на кілограм яблук, там, капусту, моркву, з якої ви будете робити салати, з якої ви будете брати вітаміни, клітковину.
Тобто не робіть дорогі продукти основою вашого раціону, щоб зекономити гроші на те, щоб урізноманітнити ваш раціон. Якщо це якось зрозуміло. Менше витратити на основу, щоб залишилось більше грошей на додатки. На додатки вітамінів, овочів, якихось сирів, там соуси, спеції, обов'язково соуси, спеції, експериментуйте з ними, бо вони додають смаку, відтінків смаку, і одну і ту ж страву можна приготувати так, щоб вона була на смак різною завдяки спеціям, ну і таке інше. Далі, наступне правило, дуже неймовірно важливе. Ваш раціон має підходити під ваш ритм життя. Я працюю з дому, я майже домогосподарка, тому я готую кожен день. Але і то я не готую сніданок, обід і вечерю. Я не готую обід, я готую вечерю, але готую вечерю вдвічі більше, нас троє, то я готую не 3, а 6 порцій, щоб половина залишилась на обід на наступний день. Тому що, ну, у мене теж є робота, я краще цей час витрачу не на готовку, а на те, щоб піти прогулятись додатково, чи щось по дому зробити. Економте свій час на готовку, якщо є потреба, якщо ви працюєте по змінах, там, чи там кожен день приходите пізно з роботи додому, готуйте завчасно, там, заготуйте якихось курки, риби, чи якогось м'яса на грилі, чи на сковорідці, чи запекти. І щось залишите в холодильнику, щось заморозьте, якщо це на кінець тижня, щоб воно в морозилці було, ну, потім розморозите. Да, буде не так смачно, але не зіпсується і ви не витратите на цей час. Тобто не обирайте такі страви на щодень, які відніматимуть просто неймовірну кількість часу, щоб їх приготувати. Не обирайте щось складне. Хай складне буде на вихідні, на свята, там, раз на місяць, а на кожен будній день, ну, да, там, макарони з сиром, шматок м'яса, якийсь салатик, якийсь соус, і хватить цього. Тобто навчіться балансувати своє життя. Тобто раціон має бути збалансованим, але і ваш стиль життя має бути збалансованим. І баланс часу на роботу, на домашні справи, на себе, на хобі, на родину – це дуже важко, але дуже важливо. Тож економте час на готовці, якщо вам це необхідно. Далі, наступне. Здоровий раціон має бути збалансованим по макро- і мікронутрієнтах. Це такі дуже великі важкі слова, але насправді це означає, що Більшості людей, переважній більшості людей, я б сказала навіть, не варто відмовлятись, наприклад, від м'ясних продуктів чи відмовлятись від усіх вуглеводів і сідати на низьковуглеводну дієту. Але, ну, не обмежуйте себе в цьому, їжте все. Але стежте за кількістю, стежте за розміром порції. В кожному прийомі їжі має бути білок, має бути якесь джерело жиру. Ну, зазвичай білок, якщо це м'ясо, чи яйця, чи сир, то це і білок, і жир в одному. Це мають бути харчові волокна, тобто клітковина, овочі, фрукти і заодно харчові волокна і вітаміни, овочі, фрукти свіжі, чи приготовані овочі в якомусь рагу, що ви робите, чи ще щось таке. І вуглеводи. Бажано складні вуглеводи крохмалисті, тобто макарони, рис, гречка, картопля. Але просто стежте за кількістю. Всього потрішечки, але воно завжди має бути в кожному прийомі їжі. Якщо ви маєте на це час. Якщо не маєте на цей час, ну, робіть там більше якоїсь групи на той прийом їжі, коли ви маєте час його приготувати. І останнє правило, основне правило. Раціон, здоровий раціон має не бути надто обмеженим. Немає такого, що я не їм картоплі, картоплю не можна на дієті, я не їм хліба, хліба не можна на дієті, я більше не їм солодощів взагалі ніколи. Бо щойно ви собі це скажете, ви захочете смаженої картоплі, заїсти її півбуханцем хлібу і зверху ще печеньок насипати. До всього треба підходити теж з балансом у розумінні, в ідеї. Має бути баланс того, що вам потрібно, і того, що вам подобається, навіть якщо воно шкідливе. Як то кажуть, там 80% корисна їжа, 20% там на вкусняшки. Ну, може, не 20% на вкусняшки, може 10, може 5%, але вони мають бути, має бути щось смачненьке, щось, може, не корисне, просто щоб ви не зіскочили з цього способу життя, з цього раціону. Але просто, ну, намагайтесь обирати більш здорові варіанти за такого. Тобто, якщо ви обираєте там Тортик, ну, беріть чизкейк, в ньому там молочні продукти, білок, там більш корисне, ніж просто бісквіт. Ну, от, всі це розуміють, але, можливо, комусь ще раз треба було це почути. Не відмовляйтесь від чогось там назавжди, бо не вийде назавжди. Якщо від цього не залежить буквально ваше життя, якщо ви там не діабетик, у вас немає якихось особливих потреб в харчуванні через ваше здоров'я, не робіть цього. Знов таки, я зараз, наприклад, я вже більше тижня не їм солодке зовсім і не п'ю навіть, в більшість цього часу я не п'ю навіть каву з підсолоджувачем, просто щоб відвикнути від цього солодкого смаку, тому що в мене є така потреба, знов таки, через здоров'я, але в цьому разі через моє психічне здоров'я, не фізичне, психічне, тому що я маю розлад харчової поведінки, мені треба перебороти залежність від солодкого, тому що цукор – це найбільш розповсюджений, найбільш легкодоступний наркотик. І всі ви, мабуть, відчували його дію на собі, і мені просто треба це переломити, да, <laughs> пережити цю ломку, буквально, да, ломку. Ну, да, мене вже не ламає, я не хочу піти і там потягати печиво, яке я купила для чоловіка і доньки. Ну, таке, я зараз не їм солодкого, але я не їм солодкого без думки, що я не їстиму солодкого ніколи. Якщо я піду до подруги в гості, і вона мені там поставить пиріг, чи торт, чи цукерки на стіл з чаєм, я не відмовлюсь від них. Я не хочу зробити там комусь, поставити когось в незручне становище, тому що людина буде переживати, що їй нічого там поставити на стіл. Ні. Але я просто матиму на увазі, що я їм це сьогодні, і я не їстиму цього завтра. От. І може десь через місяць я зможу подумати і подивитись, чи варто мені там знов додати цукор в своє життя, чи, в принципі, варто ще почекати. Так. І, власне, з цим плавно переходимо до 5 порад, як зробити будь-який раціон більш здоровим. Перше правило, як не дивно, менше цукру. Але я маю на увазі виключно доданий цукор. Я не маю на увазі фрукти в жодному разі. Фрукти, вони містять багато цукру, але вони змішані з клітковиною. Фрукти, не фруктовий сок, фрукти. Вони там, цей цукор змішаний з природною клітковиною, він перетравлюється трохи інакше. Фруктовий сок – це просто цукрова водичка. А Менше доданого цукру, менше солодощів, менше продуктів, в яких доданий цукор, тобто продукти якогось фабричного виробництва. Ну, але насправді, ну, не знаю, ми не в Америці, у нас хліб не солодкий, <laughs> і зазвичай в більшості продуктів у нас немає такої великої кількості цукру, якщо це не, власне, солодощі. Тож менше солодощів, там граноли, пластівців на сніданок, таке інше. Друге, чим це все замінити? Більше овочів і фруктів. Я вже казала, в кожному прийомі їжі має бути щось, що дасть вам клітковину і вітаміни. Тож, хоча б яблуко. За день ви маєте схопити якесь яблуко і якийсь помідор. Хоча б так. А далі, не забуваємо про бактерії. Наш кишковик повинен мати баланс в тих мікроорганізмах, які там живуть. Власне, наш, як то кажуть, другий мозок. В кишечнику у нас живе величезний мікробіом, який слугує нашим другим мозком. Це насправді там якісь збої в ньому можуть дійсно впливати на ментальне здоров'я, на роботу мозку. Знов таки, я не лікар, я просто пересказую те, що я в багатьох джерелах чула, читала, таке інше. Що їм потрібно, це, знов таки, перше, менше цукру, друге, більше клітковини, ферментованих продуктів, там квашена капусточка має всі потрібні вам елементи прямо в ній. І іноді може додавати бактерій корисних до цього мікробіому, власне, наприклад, кисломолочних бактерій, їсти кисломолочні продукти, але не підсолоджені, бо солодкий йогурт, цукор вбиває цих бактерій, тож з цієї точки зору солодкий йогурт – це нонсенс. Тобто йогурт, клітковина, ферментовані продукти, квашена капуста, фрукти, овочі, йогурт білий без додавання цукру. А наступне – менше процесованого м'яса. Якщо є щось от дійсно, в чому більшість дослідників впевнені, що це викликає рак, це процесоване м'ясо, це ковбаса, це всякі от такі речі. Тож, менше ковбаси. Ковбасу я теж не їм зараз, до речі. Я перестала їсти солодке і ковбасу. Я їм бутерброди виключно з сиром.
Тож, менше такого, що менше м'яса, що йде в упаковках, яке такого нездорового червоного чи навіть рожевого кольору. Ну, я знов-таки, я не кажу всім там іти почати готувати домашню ковбасу. Я сама ще навіть не починала, я хочу спробувати, але поки що до цього руки не дійшли, хоча я маю повно часу. Але, ну, просто менше. Не їжте 3 рази на день бутерброд, їжте один раз на день бутерброд. Іноді робіть бутерброд тільки з сиром і без ковбаси. І це вже краще вплине на ваше здоров'я. І останнє, обирайте, в принципі, обирайте продукти з мінімальною обробкою. Коли це можливо, коли це вам по кишені, коли є альтернативи. Наприклад, цільнозернові макарони або макарони з твердих сортів борошна. Вони дорожчі за звичайні макарони. Тож, якщо ви не можете собі це дозволити, не звертайте уваги на те, що я зараз кажу, перемотуйте і їжте собі там ті макарони, які вам по кишені. Замість ковбаси, наприклад, копчену курятину можна купувати. Ну, теж копчене, теж там хімія, але принаймні це шматок м'яса. От. Цільнозернове борошно, цільнозерновий хліб замість звичайного хліба, якщо ваші рідні його їдять, бо мої не дуже. А за можливості робіть щось домашнє. Більше домашнього, менше того, що йде в упаковці. Коли це можливо, коли ви на це маєте час. Знов-таки, завжди балансуйте ваші потреби в харчуванні з вашими потребами в житті, на що ви маєте час, на що ви маєте можливість. Але, ну, це такі от поради, які я можу дати. Я зараз харчуюся саме так. І навіть більше, я зараз проводжу експеримент над собою, да, я свій улюблений цей піддослідний об'єкт. І наступного тижня я вам більше розповім про деталі цього експерименту, що він мені дав, чи дав він мені взагалі щось. І там подивимось, дивіться далі, це буде цікаво. Ну а на цьому все. Я бажаю вам багато-багато здоров'я. Зараз вже закінчилась зима, скоро з'являться більше свіжих овочів і фруктів.
На кінець зими у мене особисто імунітет просто на нулі, особливо після грипу перенесеного. Тож це було важко, я знаю, всі втомилися, але зараз весна, вже більше сонечка, у нас скоро буде більше сил, більше можливостей для того, щоб підтримувати здоровий спосіб життя і для того, щоб зробити свій спосіб життя більш здоровим. І я бажаю вам сил, здоров'я і натхнення. І ми побачимось в наступному відео. Пока!